Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, я йду на город, треба мені викопати моркву. Але поки буду йти, то дам відповідь по козах. О. Фух. У нас нині тепленько, гарна погода. О, треба виорати город. От. А щоб його виорати, треба мені моркву прибрати. О, так що біжу на город, щоб прибрати. О, та й таке то. Поки вони виїдуть, то я, може, вспію скопати. Викопати, кажу, скопати. О. Так, щось таке. Так, а я дам відповідь на запитання. Перший раз кози тримаємо. Козичка росте хуже. Її 6 місяців. Маленька. Вім'я в неї не росте. Дійки чуть-чуть. Що з нею робити? О, коли вона почне давати молоко? Ой. Коли вім'я почне рости? Вім'я почне рости, як ваша коза погуляє, вже буде ближче окоту. Тоді почне рости вім'я. Ось. Це буде моє в 4 місяці. А може і в 5 почати аж рости. Перед самим окотом. Кожна коза це є індивідуальність. Одна росте гарно, 8 місяців вже, як я кажу, як німецька кобила, вже здоровена. А друга в 1,5 року і маленька. Це від генетики. Яку вона генетику взяла від батьків, може від діда, прадіда ще якого, чи від баби прабабусі. Всякої. Тут треба все враховувати. Ось. Так що ось таке то. Якось так. Тут же вам треба дивитися по козі. Якщо ви її проглистогонили, даєте їй їсти зернові, все, вона у вас гарна, то значить вона просто така маленька і буде. О. А ще може бути таке, бо козлик росте гарно, з нею стоїть, вона вже може бути і кітна. І вона вже всю силу тратить не на свій ріст, а на своє козеня чи свої козенята, як там є. Ось, погода в нас дуже гарна, нині тепло. Бачите, на короткий рукав. Ну, сведра з собою то я взяла, але тепло файно.
Ось. Так що ось такі то справи. О. І якось воно так. О. О, так, що то я ще мала сказати? Коли вона почне молоко давати? Після окоту. Ну, є такі, що дають, починають доїтися до окоту. Навіть за місяць моє вім'я наляти і треба її доїти, бо щоб не получився мастит, щоб вона вам не пропала. Ну як, коза від того не здохне, але спортиться, молока не буде гарно давати. Ось таке то. Ох, і жарко. Та й такі то справи. Так що вперед треба, щоб вона виросла, погуляла, якщо вона ще не погуляна, окотилася, тоді можна чекати від неї молока. А є навіть так, що коза окотилася, а молока немає зовсім козенятам, дасть там 20 грам. Ось і все, по всьому молоці. О. Аж на третій, п'ятий день починає наливати вім'я, починає значити. Ось. І тоді починає давати молоко. І таке є. У мене така була. Після окоту якраз тільки суто козеняті давала. Насатися, напитися. О, це моя була сніжинка. Вона маленькою погуляла. Ось, але до місяця часу я її роздоїла, і вона почала до місяця після окоту почала давати 3 літри молока. Так щось таке то. Кожна коза, як і людина, так вам я кажу, це є індивідуальність. І навіть є так, що одного року по одному, другого року по другому можна наливати вім'я. Так що все треба враховувати. Ось. Якось так. Аби ну Бог дав, щоб всі були живі, здорові. О. Фух. Бачите, яка погода у нас. Ой, ухляла. Їй право ухляла. Під цей горбок лізти. Зараз повириваємо. Бурячки підемо сам перед. Тоді прийдемо моркву. О. Та й все.
Та й такі то справи. О, дивіться, ну що зробили. Взяли мій салат, передерли. Попід самий город здерли. Йолі-палі з вами. Ще й город видерли. От жуліки. Ну нічого. Вони там понад край боялися їхати. Ну нічого. Це моя морква. Красуня, а зараз йдемо бараки заберемо перед. О, зараз візьму мішка і заберу. Так що ось таке то діло. Дивіться, як вам добре. О. Та й усе. Так і робіть. Кози є різні. Кози є одні такі, другі такі. Одні так наливають вім'я, другі так. Кожна по-інакшому. Так що якось так. О. А вам гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. У нас город гарно відійшов, так що буде гарно, я думаю, оратися. Ось. Всім до зустрічі.